Є три типи психологічного болю, котрі ви можете бачити в нашому світі. Перший тип – це направлений. Або спеціально я роблю комусь боляче, або не спеціально. Тобто це я якось впливаю на людину чи групу людей, і їм від моїх впливів боляче. Тобто, наприклад, я можу сказати, ти там якийсь там дурний і так далі, тому подібне. Що я хочу зробити? Я хочу спричинити біль. Про причинно-наслідкові зв'язки, чому я хочу причинити біль, то вже давайте в наступному відео, добре? От. Другий спосіб – це я причинив біль випадково. Ну, наприклад, я розказував якусь історію, перейшов на особистості, у людини є травма, відбулася ретравматизація, або десь був тригерний елемент, і далі людині відбулося боляче. Але є ще третій тип, про котрий ви мало десь чули. Це травма об когось. Приклад. Стоїть комодик. Ви такі йдете ла-ла-ла-ла-ла, і потім пальчиком хрінак в той комодик, і вам боляче. Чи винуватий ваш шкафчик в тому, що ви в нього жахнулись? Не винуватий, але вам боляче. Тут те саме. Приклад із реальних, да, із людей. Ви, ви гортаєте TikTok і бачите стрімера якогось, він там щось розказує, показує. Ну, наприклад, мій стрім з психології та інтимології. І от я щось розказую, привожу якісь статті, дані, і я щось кажу, але це не вам, вас сто людей в мене на стрімі. І ви об мої слова вам стало боляче. От, тобто момент, що я не направляю мою промову на вас, я просто є в цілому в інфопросторі. Або ще приклад, ви йдете по вулиці, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, і бачите, як батько б'є по сраці дитину свою. Цей акт не направлений на вас, але ви об цю людину вам може стати психологічно боляче, вам ментально буде важко, бо вас десь закине в ваші ситуації або ще кудись. Тому ось такі є три типи психологічного болю.